Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене вівторок, 23 липня, і я починаю запис нового влогу. Розповім вам, що я зробила вчора і які зробила собі якісь мега-грандіозні плани на цей тиждень. Отже, перше, в мене є готова робота, це ці шкарпеточки. У попередньому відео я вам їх показувала, вони вже випрані. Тут у мене Artisan, і це ниточка Cervinia, зв'язані ось таким ось хеліксом. П'яточка Strong, вийшли вони десь 42-43, ну так як я приблизно і розраховувала їх. Я ще не зважувала, залишок ось цього кольору я собі візьму на плед, а цервінії цієї в мене там майже не залишилось, там зовсім-зовсім трішечки. От, я їх дов'язала, до речі, у неділю, так як я і думала, і ну, у мене одна готова була шкарпетка, і в понеділок я тільки зшила носочок, голочкою закрила, і заховала кінчики на одній шкарпетці, попрала. Так, це перше, так, що я вам хотіла показати. Далі хочу показати невеличке замовлення з просто пряжі. Дозамовила я два моточки Yarnart Symphony. І я дивлюсь, тут вже не дуже якісна сама ниточка з зацепочками. Так, причому це така вона вся йде, бачите, по всій довжині. Я ще не порівнювала партії, бо замовляла в різних місцях, але я думаю, що буде сумісно з моєю ниточкою. От, ну це і так, такий не дуже гарний моточок. Ладно, може він мені і не знадобиться, може мені вистачить і 5 моточків. Так, а може це, ну, він не весь такий, коротше, побачимо. І ще я хотіла чорний, я вам казала, його немає. Я дзвонила в один магазин, то вони сказали, що в постачальників зараз немає чорного кольору. От, і я замовила ще собі два моточки плюшевої ниточки. І дуже важко по інтернету. Оцей блакитний, він дуже-дуже світлий. Він гарний, красивий, ніжний колір. Це Yarnart Dolce 749. А от жовтий такий, справжній жовтий, яскравий, 761. Хочу, ну, спробувати сердечки пов'язати гачком.
Так, і вчора ще я собі запланувала зробити розрахунки по рожевій своїй блузці, що саме скоси плечей, горловинку, скільки ще в'язати до початку скосів. От, я це все зробила. Хто не бачив попереднє відео, я в'яжу за футболкою, яка в мене є. От я з неї все переміряла. Переміряла щільність у висоту рядів, прорахувала, за скільки там рядів зробити ці скоси і поглиблення. Ну, я таке взагалі, мабуть, перший <laughs> раз робила. Бо раніше я брала просто з якихось майстер-класів безкоштовних з Ютубу, от, де там плюс-мінус кількість петель совпадала з моїми, співпадала. От. І продовжила в'язати вчора, от, навіть поставила маркер. Знаєте, за один день досить небагато, непогано, от, враховуючи те, що я ще це рахувала, і я не люблю цього <laughs> робити. От, це зайняло також час, але нічого, трошки просувається. Це буде перша сторона, яку я в'яжу, в мене спинка. От, і вже так я давно вам не показувала, то виросло полотно. Можливо, деякі тижні, де я лише один раз брала в роботу, і це могло бути в неділю вже після виходу відео вам я і не показувала. Ну, от від пройми ось так. Я порахувала, що мені треба 24 см від пройми до скосу плечей. Вчора було 15, ну плюс отут, напевно, 3-4 см буде. Так, буду продовжувати в'язати. Ще я собі запланувала розпочати бомбер для донечки, такий же самий, як я в'язала собі. От, і запланувала собі розпочати на цей тиждень квадратик для пледу і розпочати ще одну іграшку бджілку. Це невеличка така іграшка, і вони в'яжуться швидко. Якщо я буду в'язати, я вам посилання на майстер-клас залишу. Це майстер-клас Анни, української майстрині, відео на Ютубі. І тут такий також жовтий, але, ну, щоб різницю ви побачили, то він навіть такий апельсиновий. 853-й. Так? Показую, бо часом по сайтам важко вибрати. А в інстаграмі я от не люблю замовляти. Мені треба, щоб був кошик, щоб я додала, щоб там все прорахувалося. От, бо я не люблю там писати в особисті ці повідомлення. 742 це чорний. І на крильце в мене є залишок біленького. І якщо мені сподобається в'язати бджілок, я захочу ще в'язати, бо до ярмарку я вже, думаю, цього року буду готуватися заздалегідь, ну, цього навчального року, що буде. Тому що На тому ярмарку мої всі іграшки продалися, і ну, можна було б і більше набагато, якщо б я зрання так займалася. Так, от хочу таку бджілку. Начебто всі вам свої плани розповіла. Ну, буду в'язати. Оцю блузочку я також буду в'язати. І я хочу з нею йти в тиждень визволення, тому що, ну, мені треба вже її закінчувати. Дуже-дуже довго вона в мене буде, а це буде наступний тиждень. Тому цього тижня було б добре вив'язати хоча б спинку, а краще і спинку, і перед, щоб на визволення лишились рукавчики. От, ну, побачимо. Коротше, планів багато. Напевно, зараз сьогодні я почну з іграшки, бо зараз у мене є час, і я можу спокійно собі подивитися, як в'язати. Тож, побачимося в наступному якомусь підключенні, можливо, завтра, можливо, пізніше. Привіт! Продовжую свій в'язовлог. Сьогодні п'ятниця, 26 липня. І почати я хочу з подаруночку. Позавчора в мене був день народження, і я отримала посилочку від Танюші. У Тані є канал, називається він Тетяна СЛ. Я підпишу і в інфобоксі залишу вам посилання. Якщо ви ще не знайомі, то обов'язково переходьте, дивіться Таніне відео, підписуйтесь на канал. Таню я знаю в реальному житті, ми з нею жили в одному будинку. От, це було вже дуже давно, але я випадково дізналася, що в Тані є канал через спільний проєкт. От, і, звісно, підписалася і переглядаю відео її. От, і це було так несподівано, тому що я знала Таніне дівоче прізвище. От, а зараз мені прийшло в Новій пошті, що до мене прямує посилка. От, я наче вже нічого такого не замовляла, і коли я подивилася, що це з Кривого Рогу, то я здогадалася, от, від якої це Тетяни. Отже, прийшло все дуже гарно упаковано в такому святковому пакетику. І давайте вам покажу. Перше, що тут буде, це те, що я хотіла спробувати, і в мене не було. Це така штука для сушіння в горизонтальному положенні. Я не користувалась, я бачила в декого з дівчат такі штуки. Я постійно вам скаржуся, так, що мені немає як сушити. Ага, ось воно велике. І тут ще два яруси. Тобто можна сушити знизу, зверху. Ну, якраз плечовий виріб на мій розмір сюди поміститься, це точно.
От, і є гачечок для підвішування, наприклад, на балконі. Так, ну в мене поки що <laughs> немає таких робіт, які б наближались до завершення. Можливо, щось з того, що вже готове, треба буде попрати. От, я обов'язково спробую. Дуже велике дякую, Танюш, бо це те, чого в мене дійсно не було і що мені хотілося. Далі йде ось така гарна, класна коробочка з сердечком. Тут є листівочка, я прочитала. Все, дуже дякую. Далі, подивіться, який набір. Це горішки. Я ще не відкривала, щоб вам гарно показати. Тут є кешю, причому такі величезні, такі дуже класні бразильський горішок, мигдаль. Так, ось. Поки що я не буду відкривати, хай так мене <laughs> радує ця красива упаковочка. Я дуже люблю горіхи. От, і це точно дуже швидко у нас закінчиться. Ось така пряжа ручного фарбування від Галинки. У Галини також є YouTube канал. Тут є посилання на Instagram, номер телефону. Ну, я думаю, що багато хто з вас, якщо не пробували, то принаймні чули про Галину. І вона також робить свічки дуже красиві ручної роботи. І ось так виглядає колір. Мені дуже цікаво, як воно буде вкладатися. Це шкарпетковий склад, але в'яжуть з цієї пряжі, я бачила не тільки шкарпетки. 420 метрів на 100 грам, 75 мериносова вовна, 25 поліамід. Такі, знаєте, зимові асоціації в мене з цією ниточкою. Я ніколи не в'язала з пряжі ручного фарбування. От, і приємно, навіть приємно тримати в руках, видно, що така пухнастенька ниточка. Я думаю, скоріш всього, це будуть шкарпетки. От, тому що дійсно такий цікавий, ну, цікаво, які вони будуть, як буде лягати пряжа. Трошки заберу коробку, бо вона створює тінь. Ось так. І тут така коробочка, в якій дуже красиві маркери. Ось такі набір маркерів у вигляді котиків. І хвостики в них рухаються. Донечка мені сказала, що хвостики схожі на шкарпетки. І дійсно схожі чимось. Так, в мене були маркери, але в них трошки подібні, трошки інша застібка. Тут як сережки, ось так воно відкривається. Бачите?
І можна на досить товсту спицю. Ну, до п'ятірки, я думаю, можна. Ось. Дуже-дуже дякую, буду користуватися. І якраз от в такій коробочці зручно зберігати, бо в мене є коробочки для маркерів, для таких звичайних, так, як лампочки і пластикових. От. А ось такі якісь незвичні маркери, вони в мене весь час губляться. Я їх кудись покладу, потім не можу згадати, де я поклала. От тепер буде все так гарненько зберігатися. Танюша, дуже-дуже-дуже тобі вдячна. Дійсно, було неочікувано, приємно і все дуже класне, потрібне. І вже хочеться нарешті пов'язати шкарпетки собі, бо останнім часом в'яжу не собі. Ну і трішки розкажу про своє в'язання. Його було не дуже багато. Вівторок я в'язала бджілку і закінчувала її в четвер. Ось така вона в мене вийшла. Подивіться, це перший раз, коли мені подобається, як я вишила мордочку. Можливо, вона не дуже симетрична, але мені ротик сподобався і щічки. Ну, коротше кажучи, ось така. Ось така мила. Я трошки довго її в'язала, бо дивилась відео, повиписувала собі, там, що за чим робиться. Ось так виглядає перехід. Отут у мене єдине, що я тут робила вузлик, і в мене він його помітно. Так, я думаю, що я ще буду в'язати. Мені цікаво просто, за скільки часу буду в'язати без того, щоб дивитись відео. І можна їх робити більшими, меншими. Я бачила, і коротші роблять. От. Тому така сподобалася іграшка, в'яжеться нескладно. Трошечки робиться прибавок, потім все в'яжеться просто по спіралі, без прибавок, і в кінці декілька убавок. От. Також я в'язала рожеву блузку в середу, там буквально пару рядочків вчора, тому поки що показувати вам не буду, вже покажу наприкінці тижня, в цілому за тиждень. А вчора я розпочала новий квадратик, так як я, в принципі, і планувала. Виглядає він ось так. Перший поверх я вже відв'язала. Це поєднання мені нагадує класичні бомбери кольору хакі, які йдуть з помаранчевим підкладом, які прийшли до нас з військового гардеробу. Так, здається, британські льотчики носили такі. От. І дуже так цікаво. Це в мене залишок пряжі, я в'язала шкарпеточки. На початку відео ви їх бачили. І вже цей залишок я вирішила залишити собі на плед.
Ну, скількись там пов'яжу, може десь треба буде в шкарпетки, то додам. І на наступний поверх я взяла фіолетовий колір, це Artisan, і це Premium Yarns Winter, це також пряжа Artisan. Там, ну, в принципі, у них один такий помаранчевий, один колір полин. І перейшла вже на це в'язання. Ось. Ну, зазвичай у мене цей квадратик в'яжеться за 2 дні. Це якщо, ну, більш-менш є часу на в'язання, тому, можливо, сьогодні я також присвячу час йому. От, і хочу дов'язати його на цьому тижні. Які там наступні кольори, я ще не знаю. Подивлюся, як оці два ляжуть, і буду вже далі думати. От, ось такі мої проміжні просування. Побачимося далі в наступних підключеннях. Усім привіт! Сьогодні в мене вже понеділок, 29 липня, і хочу швиденько розповісти, що я в'язала за ті дні, які ми з вами не бачилися. По-перше, я дов'язала ось цей квадратик, дов'язувала його вчора вранці, в суботу не було в мене часу на в'язання, тому там нічого я не в'язала. От, ось такі кольори. Тут у мене сіренький і фіолетовий, так, і блакитний, плюс такий неоновий жовтий. Такий вийшов квадратик. Мені сподобалося це поєднання. Він спочатку був такий досить темний і не дуже яскравий, а от верхній поверх додав такої завершеності. Ось такий. Так, і ще в'язала я вчора і трішки протягом тижня, те, що я вам не показувала, це свою рожеву блузочку. Більш нічого не в'язала, не починала. Щось з голосом не знаю. Так, і я дов'язала спинку. Тут у мене є скоси плечей і невеличке таке заглиблення на горловинку вив'язане. Ось таким чином. Ось, і мені залишається на цей тиждень, буду брати в роботу, це вив'язати перед. Тут заглиблення буде більше горловинки, треба буде, ну, я вже прорахувала, наскільки рядочків воно буде, просто треба порахувати по ось цим жгутикам, в якому рядочку. І починала я Ось від цього маркера. Ну, тобто не так уже й багато за тиждень в мене було цього <laughs> в'язання. Ну, те, що я вам показувала бджілку, так що я в'язала, і закінчувала шкарпеточки, прала їх, ховала кінчики. От. Це, в принципі, все. Так що буду зараз швиденько монтувати це відео, викладати на канал. Дякую всім за перегляд, за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. От, не забувайте заходити, дивитися відео. Також всім бажаю всього самого найкращого, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!